Сьогодні у Львові прощались із волонтеркою та дружиною героя російсько-української війни Оленою КулІнічевою. Вона разом із родиною переїхала з східної України до Львова понад рік тому. Поки чоловік захищав країну на фронті, жінка брала активну участь у волонтерських програмах у Львові. Зокрема, у благодійному проєкті для дітей військовослужбовців «Мій тато захищає Україну». За фахом вона була кулінаром, тому проводила для них майстер-класи із випічки. Зараз сім'я волонтерки може опинитись на вулиці, адже спливає термін оренди квартири, у якій живе восьмирічний син жінки Єгор та чоловік Дмитро. Тому усіх небайдужих просять допомогти, окрім фінансової підтримки, сім'я також потребує одягу та канцтоварів. Добровільні пожертви можна надсилати на номер рахунку, який ви бачите на екрані.
Олена дуже талановита людина. Вона, по-перше, була дуже велика душа в цій людини. Вона допомагала всім, не маючи при тому сама нічого. Це людина, яка зробила багато для таких самих дітей, дітей-учасників АТО.